п'ятнадцять років з того часу, коли не стало дідуся. І раніше б я йшла до церкви, замовляла панахиди. Якби була в селі, йшла б на кладовище. А зараз я спілкуюся з його душею. І йде таке істинне і глибоке прийняття всіх його рис, які в ньому були, всіх його особливостей, і хороших, і не дуже. І той його аб'юз бабусі, і та його гординя, і нікчемність, і та його велич, і та його любов до нас. Він один казав, що мої внуки найкращі. І воно таким теплом, такою любов'ю, е- такими глибокими відчуттями зараз проросло всередині. І якщо я раніше дуже багато працювала із тим неприйняттям його в собі, а зараз така йде глибока вдячність за його вклад в мене, за те, яким він був. Завдяки йому такою була мама. І завдяки цьому я стала саме такою, якою я є. І це привело мене туди, де я є, з глибокою роботою з собою. Через біль, неприйняття, сльози, різні проживання, це все відбувалося. І мені, крім сепарації з батьками, я робила ще сепарацію з дідусем і бабусею, бо колись іще в якийсь момент я поклялася собі, що я не хочу таких стосунків, як були у дідуся з бабусею. І це теж було одним з ключових <laughs> моїх сценаріїв стратегії життя. А зараз, дідусь, я приймаю тебе в собі, всі твої плюси і мінуси. Я дякую тобі за те, який ти був. Ти був найкращим дідусем в моєму житті. Дякую тобі. І це сльози не жалю, а сльози любові і вдячності.